Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися, щоб провести літературно-мистецьке свято, присвячене 200-річчю з дня народження нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Щовесни, коли тануть сніги і на небі засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Темної ночі перед світанком у селі Моринцях, що на Звенигородщині, у хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, засвітився єдиний на все село вогник. Народилася нова для пана душа, а Україні її великий співець Тарас. Подивіться, будь ласка, як змалювала дитинство Тараса Шевченка у своїй повісті "Тарасові шляхи" Оксана Іваненко.
Ріс Тарас підростав, цікавився всім, що оточувало його. Ввечері сяде дід на призьбі, малий Тарас коло нього. Показує дід на темне небо, на зорі і каже: ото чумацький шлях. Дивно, що й на небі шляхи. Такі думки полонили малого Тараса. Та вдень нікого розпитати. Оце вже він утік від свого товариства, заховався в густих кущах калини і замріяв.
Небо над головою, ніби великий високий дах, а там у долині, десь за обрієм, дах та й спускається до землі. Там його стовпи залізні підтримують, а там за горою, ніби йти тим шляхом, то можна й до стовпів добрести і побачити, що за тими стовпами. А як на могилу, що за селом вилізти, то може й видно їх. Микита, старший брат, мабуть, уже бачив ті стовпи, бо як батько чумакував, то брав його із собою до Одеси. Але ні, краще не чіпати Микиту, краще самому піти до могили і подивитися.
Катрю, прихопи ложки та клич всіх вечеряти.
Прогляділа дитину. Де така нянька? Оце тільки вечеряти. Чого так пізно?
Та нам ось такий клопіт, що вечеря не вечеря, хлопець десь дівся. Зранку як пішло, то оце й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі, всі бур'яни обшукали.
Догляділи. Знайдете, може, заснув де в бурані. Виспиться, прийде.
Ну де б їй подітися вражій дитині? Вечеряй, Катре, та підемо шукати знову. О, чуєте? Що то?
Та, мабуть, чумаки.
А ось і наш волоцюга. Де це ти був? Де це тебе носило й досі?
Де це ти волочився? Де це ти був, питав?
Був у полі та й заблукав.
Чому не кажеш? Хто ж тебе привіз додому?
Чумаки.
Хто, хто?
Стрінувся з чумаками. Вони питають, куди йдеш, мандруєш? А я кажу, в Кирилівку. А вони кажуть, це ти йдеш в Моринці, а в Кирилівку треба назад. Сідай, кажуть, ми довеземо. Та й посадовили мене на віз і дали мені батіг, волів поганяти.
Ха! Бачили такого, чумакувати надумав уже.
І як воно згадало, що з Кирилівки?
Я ж казав, знайдеться, такий лобатий не пропаде.
Ну, почумакував, тепер бери ложку і сідай вечеряти.
Бувай здоров, Григорію, піду я вже, завтра рано вставати, на панщину йти.
І чого то тебе понесло в поле? Ну чого? Ой, Тарасе, і що з тебе буде?
Щось та буде.
Молодці вони! Дякуємо вам, діти, за гарну гру.